Книга Пісня пісень, розділ п'ятий. Каже молодий: Я ввійшов у сад мій, о моя сестро, дружино, збирав мірру мою з моїм бальзамом, їв мою крижку з медом, пив моє вино з моїм молоком. Їжте, о друзі, пийте, впивайтесь, мої любі. Каже молода: Я сплю, та моє серце не засинає. Ось чую, стукає мій любий. Відчини мені, о моя сестро, моя люба, моя голубко, моя чиста. Бо голова у мене роси повна, кучері у мене нічних капель. Я скинула із себе мою одежу, як мені її надягнути? Помила собі ноги, як мені їх бруднити? Та мій любий просунув руку через дірку в дверях, і нутро здригнулося у мені. Я встала відчинити любому моєму, і з рук моїх закапотіла мірра, з пальців моїх текуча мірра на ручку при засуві. Я відчинила любому моєму, та любий мій уже відвернувся, пішов далі. Дух у мені захопило, як він заговорив був. Шукала я його, та не знайшла вже, я кликала його, та він не обізвавсь до мене. Знайшла мене сторожа, що круг міста ходить. Вона мене побила, поранила. Здерли з мене плащ мій тії, що доглядають мури. Я заклинаю вас, дочки Єрусалимські, як знайдете мого любого, то що звістити йому? Що я з любові знемагаю. Каже хор. Чим любий твій над любими, найкраща між жінками? Чим любий твій над любими, що нас так заклинаєш? Каже молода.
Мій любий білий та рум'яний, його з десяти тисяч розпізнати. Голова в нього з золота із щирого, кучері у нього закручені, чорні, мов ворон. Очі його, мов голубки, край водяних потоків, що, викупавшись у молоці, на березі сідають. Щоки його, немов пахуча грядка, неначе квітники рослин запахущих. Уста його лілеї, що крапають міррою дорогоцінною. Руки його золоті вальці, оздоблені таршіськими самоцвітами. Груди його брили слонокості, сапфірами вони вкриті. Ноги його стовпи алябастрові, поставлені на щирозлотних основах. Вигляд його, немов Ливану, він пишний, мов оті кедри. Розмова його – самі солодощі, увесь він – розкіш. Такий мій любий, такий отой друг мій, о дочки Єрусалиму.